Казка Смоляне опудальце. Пішов братик лис гуляти. Набрав смоли і виліпив з неї чоловічка. Смоляне опудальце. Узяв він те опудальце та й посадив край дороги, а сам заховався під кущем. Тільки сховався, зирк, іде кролик по дорозі, підстрибуючи. Стрип-скік, стрип-скік. Старий лис лежав тихо. А кролик, як побачив опудальце, так здивувався, аж на задні лапки встав. Опудальце сидить собі та й сидить. А братик лис під кущем не ворухнеться. Доброго ранку, привітався кролик. Гарна днина сьогодні. Опудальце мовчить, а лис і далі тихо лежить. Що ж це ти мовчиш? Питає кролик. Старий лис тільки оком моргнув, а опудальце воно нічого не відповіло. Та ти на вуха слабуєш, запитує кролик. Якщо не дочуваєш, я можу й дужче кричати. Опудальце мовчить, а старий лис лежить тихенько. Ти грубіян, я тебе провчу за це. Так, таки провчу, розгнівався кролик. Лис ледь від сміху не луснув, а опудальце воно нічого не відповіло. Коли до тебе говорять, потрібно відповідати, обурився кролик. Негайно скинь капелюха і привітайся, а то я тобі такої прочуханки дам. Опудальце мовчить, а братик лис, він і далі лежить тихо. Ось кролик відскочив назад, замахнувся, та як вгамселить опудальце по голові кулаком. Кулак прилип, ніяк не відірвеш його. Смола міцно тримає.
А опудальце знай мовчить. І старий лис лежить собі тихо. Відпусти негайно, а то вдарю, вигукнув кролик. Вдарив опудальце другою рукою, і ця прилипла. А опудальце ані чичирк. І братик лис, він лежить тихенько. Відпусти, бо я тобі всі кістки потрощу, так сказав братик кролик. А опудальце воно нічого не відповіло. Не відпускає, та й годі. Тоді кролик копнув його ногами, і ноги прилипли. А братик лис лежить тихо. Кролик кричить: якщо не відпустиш, я буду штовхатися. Буцнув опудалко головою, і голова прилипла. Тоді лис вистрибнув з-під куща. Як ся маєш, братику кролику? Каже лис. Чом же ти не вітаєшся зі мною? Впав лис на землю та й ну сміятися. Ой і реготав він, так реготав, аж у боці закололо. Ну, сьогодні вже точно пообідаємо, братик кролик. Нині я й кропу припас, так що ти у мене не викрутишся, сказав лис. Але прийшов братик ведмідь та й виручив його. Кінець казки.